Шановні жителі району, першого березня дві тисячі чотирнадцятого року районним військовим комісаріатом отримано розпорядження на проведення заходів безпосереднього планування проведення мобілізації на території району. В зв'язку з тим було оповіщено та зібрано певну кількість військовозобов'язаних, які призначені для виконання першочергових завдань, які стоять перед районним військовим комісаріатом. З сьогоднішнього дня дані військовозобов'язані проходять навчальні збори у військовому комісаріаті. Головна мета цих зборів – якісно підготувати районний військовий комісаріат до можливої мобілізації людських та транспортних ресурсів з території нашого Волочиського району. Сьогодні також відбулася координаційна нарада з керівним складом району, на якій були розглянуті питання підтримання порядку, дотримання дисципліни на місцях. Розпорядження на проведення мобілізації людських та транспортних ресурсів на даний момент не поступало. Але мені приємно сьогодні відмітити оцей виросший патріотизм наших жителів Волочиського району, які з вчорашнього дня, не чекаючи повісток, викликів їх, самі з'являлися у військовий комісаріат з проханням вже сьогодні в готовності стати на захист священних рубежів нашої України. Також хочу відмітити, що приходять і військові пенсіонери, і люди, які вже давним-давно відслужили в Збройних силах, вони знаходяться вже, можна сказати, у відставці, в тому числі і жінка, яка заявила, що вона була колись військовозобов'язана, так працювала медичною сестрою в нашій лікарні, але вона готова прийняти, якщо такі будуть біженці, і надати всіляку допомогу нашим Збройним силам і нашим людям. Дорогі земляки, зберігайте спокій, не піддавайтеся на будь-які провокації. В разі необхідності районний військовий комісаріат буде надавати вам всю необхідну інформацію через медійні засоби.
Дивлячись на ситуацію, яка склалася в нашій країні, я вважаю, ніхто не повинен бути байдужим і кожен повинен насамперед добровільно, тому що під примусом ніхто не буде якісно виконувати свій обов'язок. Я добровільно прийшов і закликаю інших хлопців, хто має свідомий дійсно погляд на ситуацію в країні, хто вболіває за краще майбутнє, приходити і відстоювати свої права.
Зараз такі часи, час такий, що треба кожному як знати, що нас, Україна в нас ціла, єдина, і захищати свої кордони, свою країну, щоб вона, як то кажуть, процвітала і все нормально. Я от хочу допомогти, от, йду добровольцем. Вірніше, я хочу, щоб мене взяли добровольцем, щоб допомогти цій справі.
Я рахую, що це обов'язок кожного, кожного українця, який є. І дивлячись на ситуацію, дійсно, яка проходить в державі, от я теж не підлягаю під ці військові дії такі по віку, але все-таки я записався як доброволець в цей список і теж закликаю всіх, хто не байдужий до тої ситуації, віднестися лояльно, тому що ситуація складна, можна спробувати, щоб вона ще не критична, але вона складна. І хто має бажання, добровольців, тому що ніхто, хто кого викликають, а нам вже старше покоління, але не проти попробувати і помірятися силою ще з агресорами.